Сузір'я наше просто клас. Вихователі у нас зірки табірного стилю. І в порядку, і у ділі. Оксана Васильівна серйозна, стане поруч, миттю тиша. У неї блокнот, як магічна броня. Всі там записані. І ти, і я. Ірина Григорівна, строгий контроль. Як скаже, на місце, зникає гандбол. Але посміхнеться і знову нам рай. Тільки дуже сильно не стрибай. Таміла Семенівна – наша енергія дня. Руханка з нею, серйозна то сила. Стрибай, танцюй, крутись, енергію на весь день зарядись.
Альбіна Васильівна лагідна мила. З нею все чітко і ясно. Тут, там, скрізь ходить вона. Якщо треба, дасть пораду, а якщо ні, то нараду. Людмила Михайлівна добра фея, діти бігають за нею. З нею клеїмо, малюємо, по казках мандруємо. Хоч ми бешкетники, ще ці буваєм, вихователів дуже поважаєм, бо з ними і сміх, і поради, і суть у таборі нашому весело було будь.
У таборі життя кипіло, руханку ми робили вміло, а ще ігри, співи, квест, вихователям респект.
Кай.
Два тижні в таборі були. Ми були, багато цікавинок пройшли, поправились на півкіло, нам дуже весело було.
Особливу подяку ми висловлюємо нашим вчителям, які протягом десятьох днів розважали нас, загартовували, створили нам веселе та безтурботне життя. Отож, слова подяки, щиру, ніжну вдячність ми адресуємо з любов'ю вам.
А за... Вільно! Табір Сузір'я друзів працював на славу, а сьогодні дружно всі на лінійку стали. Ця лінійка непроста, прощанням вона зветься. Тож рівняйся, дітвора, над нами прапор в'ється.
Закінчилась табірна зміна. Повертатися додому нам час. Залишаємо шкільні оці стіни. Хай чекають до вересня нас.
Ми всі діти українські, український славний рід. Тож загони, рівняйсь, струнко, табірна пісня нехай звучить.
Слово надається загонам.
Тож табірна пісня.
Ля-ля-ля, той.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти, радісно і гордо б'ється наш серденько, не здається наша Україна, ненька, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало, і цвіла калина в За те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати, підіймемо руки і закриєм небо. Мир на Україні зберегти нам треба. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Дружно співати, дружно кохати, вчити вишивати, люди вишивати, квіти цілувати, ми вільні, хай лунає свято! Слава Україні! Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.